Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.
Вітаємо, шановні радіослухачі! В ефірі п'ятий сезон програми Deep Dialogues. І це черговий випуск політичної рубрики «Код дипломатії», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. У студії для вас працюють студенти зі спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса, я, Дарія Думбрава, та мій колега Максим Мельник. Привіт, Максиме!
Всім привіт! Сьогодні ми обговоримо тему, яка досі вражає та сколиховує все європейське суспільство.
Погоджуюсь, Максиме. Тема й справді цікава. До того ж, ми ще й обговоримо розвідувальні дрони, які пролітали над територією Європи. Особисто мене вражає сам факт такої події.
Я також не міг повірити у це, коли вперше почув. Здавалося б, країни НАТО, а всього лиш декілька дронів змогли показати, які труднощі існують у європейській системі протиповітряної оборони. Ну що ж, почнімо розбиратися, як так сталося.
Все почалося вночі з дев'ятого на десяте вересня. До повітряного простору Польщі залетіло приблизно двадцять дронів. Повітряні сили Польщі та НАТО були підняті для перехоплення дронів. За деякими даними було збито всього лише чотири дрона.
Якщо враховувати, з якою кількістю дронів Україна бореться ледь не щоночі, ця цифра є доволі сумною.
Саме тому уряд Польщі звернувся до НАТО, назвавши це актом війни. Також НАТО ініціювало початок операції Eastern Sentry для захисту свого східного флангу.
Але це був не єдиний випадок. Вже тринадцятого та двадцятого вересня російські дрони залетіли не тільки в Польщу, а й в Румунію. Очевидно, що таким чином Р Ф намагається розширити географію війни, тому українська сторона запропонувала Польщі та Румунії покращити координацію П П О.
Це чудова ініціатива. Наша країна зможе підняти свій імідж та показати нашим партнерам, що саме у нас є передові технології по знаходженню та знищенню подібних загроз.
І саме це є надзвичайно важливим у нашій ситуації, оскільки це допоможе Україні відкрити ринок експорту зброї, про що нещодавно було зроблено заяву. Такі кроки допоможуть залучити величезну кількість інвестицій в Україну, і зрештою це допоможе як і під час війни, так і у повоєнній відбудові.
Але ми продовжуємо далі. Наступною країною, чий повітряний простір порушили, стала Литва. двадцять третього вересня парламент Литви ухвалив закон, який дає Збройним силам право збивати незаконні дрони. Також головнокомандувач Збройних сил може закривати окремі частини неба над Литвою, щоб ефективніше збивати дрони. За словами міністра оборони Литви, сучасні закони ще потребують адаптації до нових реалій.
Дуже влучно сказано, держави НАТО не встигли адаптуватися до сучасної війни, чим і можна пояснити вторгнення дронів. І це стосується не лише сусідніх до нас країн. Наприклад, в Данії невідомі дрони були помічені над п'ятьма аеропортами країни. Данці назвали це скоординованою атакою та закрили аеропорти на кілька годин. До того ж, датські посадовці заявили, що вони розглядали можливість застосування статті чотири НАТО, як це зробили поляки, оскільки це був гібридний напад із системним підходом поблизу критичної інфраструктури. За словами Трюельса Лунда Польсена, віце-прем'єр-міністра Данії, датські та натовські посадовці заявили, що поки ще не зрозуміло, хто стоїть за польотами дронів, але не виключають причетність Росії.
Хоч вони кажуть, що це незрозуміло, проте очевидно, якій державі вигідно запускати розвідувальні дрони, тим самим паралізуючи повітряну інфраструктуру. Але подібне сталося не тільки в Данії. двадцять третього вересня у ще одній скандинавській країні повітряний простір навколо аеропорту Осло в Норвегії був закритий приблизно на три години через виявлення дронів, що призвело до перенаправлення рейсів до найближчого аеропорту.
Норвезькі та данські органи влади спільно розслідують інциденти в Копенгагені та Осло, але, за словами міністра закордонних справ Норвегії, поки що не встановили між ними жодного зв'язку.
Це все стосується цивільних об'єктів інфраструктури. А чи не було помічено дрон над військовими об'єктами, Максиме?
Звичайно, було. двадцять восьмого вересня Міністерство оборони Данії заявило, що спостерігало безпілотники в декількох місцях дислокації Збройних сил, зокрема на авіабазі Скринстроп на півдні Данії та на базі Драгунського полку Ютландії. Міністерство заявило, що після виявлення дронів у суботу та неділю вночі було задіяно кілька засобів, але не уточнили, що саме, скільки та де це було задіяно.
Скандинави вибрали правильну тактику – не розкривати всі подробиці. Хоча все-таки цікаво, які саме засоби були використані, тому що було повідомлено про сотні випадків спостереження цивільними людьми. Проте ці випадки ще не були підтверджені владою через їхню підозрілість.
Не менш цікавим фактом є те, що це сталося напередодні неформального саміту Європейського Союзу, де вони обговорювали спільну оборону Європи та підтримку України. Тому в межах підготовки до проведення саміту Європейського Союзу в Копенгагені, який відбувся першого та другого жовтня, уряд заявив, що з понеділка по п'ятницю було заборонено всі польоти цивільних дронів, щоб усунути ризик плутанини між ворожими дронами та легальними дронами і навпаки.
А Німеччина та Швеція також підтримали Данію під час саміту, надаючи їй засоби протидії дронам, такі як системи протидії малим безпілотним літальним апаратам, що використовують радіолокаційні, оптичні та акустичні технології. Напевно, такі міри обережності скоро стануть нормою для Європейського Союзу, оскільки зрозуміти, який дрон є ворожим, а який цивільним, фактично неможливо.
Можливо, для когось це і прикро, але вже у такій реальності ми живемо, де дрони стали чимось більше, чим просто забавкою. Як ото лише у німецькому аеропорту Франкфурті було зафіксовано тридцять п'ять польотів дронів з початку року і сто сорок чотири загалом по Німеччині, за даними Національної служби повітряної навігації Німеччини. Приблизно дев'яносто відсотків зареєстрованих польотів відбувалися поблизу аеропортів і були виявлені переважно пілотами або диспетчерами повітряного руху.
І це не обмежується Франкфуртом. двадцять шостого вересня в північній німецькій землі Шлезвіг-Гольштейн що, до речі, межує з Данією, було виявлено кілька дронів. Поліція землі наразі значно посилює заходи захисту від дронів, також у координації з іншими північними німецькими землями, заявила міністр внутрішніх справ землі Сабіне Зютерлін-Вак.
Подібні повідомлення також надходять з Франції, тобто можна сказати, що ці дрони не просто скоординовані в одній країні, а межа працює відразу в декількох країнах, а такі масштаби вражають.
Вперше чую про дрони у Франції. Невже вороги змогли так глибоко заїхати в НАТО?
Схоже, що так. Французькі військові чиновники повідомили місцеві ЗМІ, що в ніч на двадцять друге вересня над військовою базою Мурмелон-Легранд у Франції пролетіли невідомі безпілотники. Невеликі літаки, які були помічені над військовою базою, не були безпілотниками, керованими військовим персоналом, повідомили військові. Французькі чиновники не розкрили типи використаних дронів, але зазначили, що це були невеликі дрони, повідомляють ЗМІ.
Методи, як бачимо, не дуже змінюються. Але що такого було на тій військовій базі?
Особливістю цієї бази, в якій розміщений п'ятсот перший танковий полк Франції, є те, що тут проходили навчання українські військові, і це спричинило зусилля по збільшенню заходів безпеки на ній. Також повідомляють, що база подала скаргу до французької жандармерії, яка проводить розслідування щодо походження цих дронів.
Знаєш, Максиме, у всій цій історії мене найбільше насторожує не сам факт польотів, а їхня системність. Французи у приватних коментарях визнавали, що в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року подібні дрони кружляли над полігонами, де тестували нову бронетехніку, гусеничні платформи й оновлені Б М П. І це вже не випадковість. Усе виглядає як цілеспрямований збір даних про те, як Захід готується до можливої ескалації. Тобто хтось працює на випередження уважно, тихо і послідовно.
А вже ж, щоб зрозуміти масштаб, достатньо знову ж таки згадати ніч з дев'ятого на десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді над Польщею зафіксували приблизно два десятки дронів одночасно. Багато з них заходили глибоко в повітряний простір, інколи на тридцять-сорок кілометрів. Те, що кілька апаратів пролетіли практично над населеними пунктами, стало тривожним сигналом для силових структур. Це був момент, коли Польща вперше офіційно заговорила про загрозу державного рівня, а не про інцидент.
І ще важливіше, дрони літали майже до світанку десятого вересня. Це не схоже на випадкові зльоти. До того ж, я ще бачила аналітику. Маршрути мали спільні точки перетину, де вони ніби перевіряли роботу локаторів. А якщо згадати дрон, який раніше цього року влучив у Чорнобильську зону, стає очевидно, що хтось не просто хоче подивитися. Є сценарії, де такі апарати виконують роль точкових ударних інструментів, і це вже зовсім інший рівень небезпеки.
Вже десятого вересня Варшава ініціювала термінові консультації із союзниками. Це був достатньо рідкісний випадок, коли мова не про політичне напруження, а про конкретне вторгнення в повітряний простір. А ще через два дні розпочалось посилення чергування літаків раннього виявлення на східному фланзі. Я не пам'ятаю такого швидкого рішення за останні роки.
Так, Так, і вже дев'ятнадцятого вересня у Польщі були зафіксовані перші спільні патрульні польоти партнерів. Швидкість їх реакції – це сигнал не тільки регіону, а й тим, хто запускає дрони. За кілька днів з'явилися навіть пропозиції створення спеціальної європейської програми з моніторингу низьковисотної активності, бо стало зрозуміло, що стара система радарів проти літаків уже не працює.
Окрема історія – автономні польоти. За попереднім аналізом, частина дронів могла рухатись без активного оператора, тобто маршрут зашитий у систему, а апарат просто виконує команду. Це означає, що людина, яка його запускала, могла бути за сотні кілометрів від Калінінграда до іншого кінця регіону. Такі дрони складно посадити глушінням сигналу. Це як маленький робот, який має одну програму – пройти маршрут до кінця.
І що ще тривожніше, були припущення, що деякі апарати несли модулі ретрансляції. Це виглядає як тестування щільності радіолокаційного поля, де бачать, де не бачать, наскільки швидко реагують. Усе це дуже схоже на підготовку до більш складних операцій, аніж до перевірки кордонів.
А особливо підозрілим виглядає той факт, що кілька дронів рухались вздовж високовольтних ліній та енергетичних коридорів. Це класичний маршрут технічної розвідки. Дрони важче виявити на фоні електромагнітних перешкод, а натомість вони можуть зібрати дані про критичну інфраструктуру. Подібні маршрути фіксували у Франції під час осінніх спостережень у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року.
І паралельно ситуація в районі Борнгольма. Рибалки там бачили великий дрон, який кілька хвилин зависав над газовим інтерконектором. Після історії з підводними трубопроводами кілька років тому, будь-який невідомий об'єкт над енергетичною артерією відразу ж стає небезпечним сигналом, особливо коли він поводиться не як туристичний квадрокоптер, а як апарат, що виконує завдання.
А якщо врахувати, що в ті ж дні на території Білорусі тривали масштабні навчання із залученням авіації та засобів радіоелектронної боротьби, все виглядає як комплексна операція. Дрони могли збирати інформацію про реакцію сусідів у режимі реального часу, де затримка, шпарина чи навіть вразливе місце.
І чим більше ми згадуємо фактів, тим чіткіше вимальовується картина. Це не хаос і не серія випадковостей, а ціла послідовна стратегія. Від енергетичних об'єктів до полігонів, від кордонів до звичайних інфраструктурних зон. І тут логіка лише одна – знайти слабкість. Це виглядає як сучасна форма розвідки боєм, тільки у повітрі.
Проблема в тому, що реакція європейських країн поки що розрізнена. Хтось посилив П П О, хтось обмежив польоти цивільних дронів, а хтось виставив додаткові патрулі. Але немає єдиного алгоритму, то що робить, якщо ситуація повторюється. А повториться вона, скоріш за все, дуже швидко.
Саме тому все частіше говорять про створення єдиної системи швидкого обміну даними – європейського щита, щоб датські радари, польські сенсори, литовські перехоплювачі працювали як один організм. Бо сьогодні дрон може з'явитися в лісі, на фермі, над підстанцією і за десять хвилин перейти кордон у сусідню країну. І хтось має знати про це миттєво.
Тим більше загроза вже не виглядає як щось далеке. Раніше ми думали про ракети, літаки, великі маневри. А зараз маленький апарат у кілька кілограмів може пролетіти над полем, непомітно оминути пости і виконати задачу. Це інший вимір війни – тихий, низьковисотний, надреально близький.
І, мабуть, найважливіше, усе це показує, що війна стала ближчою навіть для тих країн, які думали, що знаходяться в тилу. Вона стала невидимою, технологічною, без голосних артилерійських салютів, і тому Європа має вчитися діяти проактивно. Не коли інцидент уже зафіксований, а коли він тільки формується в повітрі.
Гадаю, на цьому наш радіоефір підходить до логічного завершення. З вами були студенти зі спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Максим Мельник, та моя колега Дарія Думбрава. Дякуємо, що слухаєте радіопрограму «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика.
Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.